Україна зараз перебуває в часи економії електроенергії. Через постійні атаки ворога по об'єктах енергетичної інфраструктури люди з Харківської, Донецької та Запорізької областей часто залишаються без світла. Саме тому деякі громади заміняють старі електричні підстанції на нові, енергоощадні. Так у Гніванській громаді власним прикладом показують, як треба економити. Тут теж замість старих підстанцій встановлюють нові, більш економні. Все для того, аби зберегти електрику для регіонів, які через обстріли потребують її значно більше.
Натягують нові електричні дроти, підрізають гілки, встановлюють нові опори. Працівники обленерго у Гнівані проводять реконструкцію старої електромережі. На підстанціях встановили автоматичні рубильники для безпечнішої роботи на стовпах. Працівники розповідають, що стара конструкція була в поганому стані. Через це були часті перебої і відключення світла.
Попередньо вже виставлені стовпи електроопори. І зараз виконують підрізку дерев, тобто чистку, і монтаж проводу.
Дмитро Подолужний вже двадцять років мешкає в Гнівані. Каже, що постійно були перебої зі світлом. Тому, аби вберегти свої електроприлади, встановив безперебійник. Електромережу до його будинку тільки почали проводити.
Ми ж їх не чувствуємо. Чувствуються всі наші прилади. Холодильники, пральні машини і все остальне. Постоянно є перебої, є, не можна підключити нормальне електрообладнання, не можна поставити трансформатор вибору фаз, бо він в перекосі більше п'ятдесяти вольт вибиває.
Нові підстанції видаватимуть більше потужності, зручніші в обслуговуванні та заощаджують електроенергію. Саме це дуже важливо зараз, коли ворог постійно атакує критичну інфраструктуру і знеструмлює сотні міст.
В даному випадку ми бачимо встановлення нової щоглової трансформаторної підстанції. Підстанція нового типу дає можливість швидко та ефективно виконувати ремонтні роботи по відновленню електропостачання під час якихось несприятливих погодних умов або навіть при звичайному технічному обслуговуванні.
Також на кожній підстанції встановили АСКОЄ – системи контролю за електроенергією. Вони автоматично передають показники та повідомляють про поломки.
Зі слів мешканців, більш стабільніша стала напруга. Зручно, тому що починалося все в людей зі купівлі стабілізатора, тому що постійні скачки від ста дев'яноста, ста вісімдесяти вольт до двохсот сорока, ну, проблеми взагалі в частному секторі, приватному, новому, взагалі там були проблеми, там газопостачання немає, електропостачання будинків, дуже мала потужність давала.
Наразі реконструкцію провели на тридцяти вулицях міста Гнівань. В планах оновлення забезпечити близько чотирнадцяти тисяч населення безперебійним електропостачанням. Важливо й те, що нове електрообладнання зменшить споживання напруги з головних електростанцій та збереже світло для громад, які під час війни потребують його найбільше. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.